Лінії не розтягуй, до лінії, до лінії, не довів, добре. Поїхали, розтягнув, добре.
Стас цього року йде в перший клас, тому відвідує експрес-курс із підготовки дітей до школи.
Я тільки вчуся писати.
Яку ти сьогодні букву пишеш?
Кума.
На цьому занятті разом із Стасом ще п'ятеро учнів. Триває навчання півтори години. За цей час діти виконують різні завдання.
Я виконую завдання, щоб обвести всі геометричні фігури і розфарбувати їх кольорами.
А для чого тобі ці знання?
Для того, щоб в школі я все знала.
Ти йдеш цього року в школу?
Да, дуже.
Дуже хочеш? Експрес-курс «Скоро до школи» веде вимушена переселенка із Бахмута Оксана Яременко. Жінка упродовж шістнадцяти років працювала вчителькою. Для експрес-курсу розробила методику.
Вона авторська, але я користуюсь багатьма істочниками. Мені дуже подобається квадрати Нікітіна, методика Монтессорі мені дуже подобається. Ми беремо математичний геоборд, і тому я з кожного, знаєте, вже відомого так інструмента беру те і адаптую до своїх дітей. Він розрахований на два з половиною місяці, ми вже працюємо, серпень ми ще будемо працювати повністю. Я можу зібрати дванадцять дітей, це дві групи по шість дітей.
Заняття проводять двічі на тиждень. Оксана Яременко каже, за півтори години діти встигають освоїти різні заняття. Це логіка, математика, письмо, розвиток пам'яті та мислення. Організували експрес-курс із дошкільної підготовки представники міжнародної організації «Благодійний фонд СОС Дитячі містечка України» у Закарпатській області.
Основна наша цільова аудиторія – це, звісно, сім'ї з дітьми до вісімнадцяти років, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, плюс сімейні форми виховання. Це прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу, родини опікунів, піклувальників і е, усиновлювачів. Але з цього року, з двадцять четвертого року, ми маємо змогу працювати і з місцевими родинами, якщо ці родини перебувають у складних життєвих обставинах і, звісно, не можуть собі дозволити послугу, наприклад, репетитора або яких, якихось там підготовчих занять до школи до першого вересня, ну, зі свого бюджету.
За словами Наталії Криворучко, заняття із дітьми продовжать і після першого вересня, аби допомогти першокласникам адаптуватися до шкільної програми. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.